Сьогодні готую сирно-гарбузову запіканку. Заздалегідь приготувала гарбуз, потім у мисці з'єдную 500 г гарбуза, 4 яйця, 60 г цукру, перебиваю все блендером до однорідної маси, далі натираю цедру одного апельсина. Додаю 4 ложки манки, перемішую і залишаю на кілька хвилин, щоб набухла. Для сирної частини беру 500 г сиру, 60 г цукру, 10 г ванільного цукру і 150 г сметани. Перебиваю блендером до однорідної маси. Додаю 3 столові ложки манки і теж даю настоятись. Взяла форму діаметром 23 см, дно застеляю пергаментом. Змащую маслом і викладаю по черзі гарбузову і сирну масу. Роблю легкі розводи, зверху додаю в'ялену черешню, випікаю при температурі 180 градусів 40-50 хвилин.